А ви знаєте, звідки бере початок українська традиція про постриження дітей? Мене звати Аня, я таролог, вивчаю психологію і захоплююся українськими традиціями. Отож, звідки бере коріння давній український обряд пострижен дитини під час святкування першого дня народження? Обряд має слов'янське коріння. У слов'ян ця традиція прирівнювалася до хрещення. Вона символізувала перехід від материнського виховання дитини до батьківського. Етнологи стверджують, що саме під час пострижен хлопчик отримував своє ім'я і проводили її у віці 3-4 років. Вже за часів християнства ця традиція трохи змінилася і трансформувалася. Вважалося, що до рочку дитині стригти волосечко не можна, бо голова буде боліти. Для святкування цієї традиції в батьківську хату запрошували всі родичі родини, а також хрещена і хрещений. Стелили кожух, і хрещений починав стригти дитинку. А хрещена в цей час ходила по родичам і збирала пожертви для того, щоб дитина була здоровою. Якщо у батька була гарна професія, на кожух клали знаряддя праці батька для того, щоб хлопчик міг наслідувати професію.